Привіт усім! З вами на екранах знову передача «Магазинні бої». Я вже дуже звик до центру оптової торгівлі «Метро», але сьогодні з задоволенням ще раз пробіжусь по рядах та розіграю 5 товарів для якихось людей. Правила нашої гри залишаються незмінні. У нас є два учасники, які змагаються між собою. У нас є 5 хвилин, 5 товарів і один переможець. Поїхали. Доброго дня!
Доброго дня.
Це передача «Магазинні бої». Ми тут бігаємо, шукаємо товари і виграємо призи. Ви не бажаєте прийняти участь?
Ні, немає коли, вибачте, будь ласка.
Вибачте ви, нічого страшного, є ще люди. Це телебачення, у нас тут передача «Магазинні».
Знімати.
Добре, ми вас знімати не будемо. Хочемо запропонувати прийняти участь, виграти призи. Ну, не хочуть люди, але це... О, доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Вікторія.
Вікторія, мене звати Андрій, це передача «Магазинні бої». Ви полюбляєте вигравати призи?
Звичайно.
Я вам можу дати таку змогу. Давайте приймемо участь у цій передачі, я вам розкажу правила, коли ми підійдемо туди.
Давай.
У нас дуже легкі правила, ми вам дамо 5 хвилин і дамо вам 5 назв товарів. Якщо ви знайдете ці товари скоріше, ніж ваш суперник, якого ще, до речі, немає, то ви ці призи, ці товари заберете додому абсолютно безкоштовно. Вас влаштовує таке?
Влаштовує.
Тоді пішли шукати вам суперника, ви проходьте ось сюди до каси, а ми зараз знайдемо вам дівчинку, ви з чоловіком не будете бігати. Доброго дня. Це передача «Магазинні бої». Ви не бажаєте прийняти участь?
Ну, по часу немає.
Вибачте, будь ласка. Нічого, ось бачимо, якась дівчинка стоїть, читає. Привіт! Полюбляєш читати?
Добрий день. Да.
Я також. Що ти? О, про Україну ще читала. Значить, мене звати Андрій, це передача «Магазинні бої».
Угу.
Там вже є твоя суперниця, якщо ти погодишся грати. В тебе є змога виграти призи. В тебе є час?
Да.
Дякую тобі, пішли, я тобі розкажу правила походу. У нас є дві учасниці, це Вікторія та Тетяна. Враховуючи минулі передачі, як мене заганяли ті чоловіки, я вирішив вибрати тендітних дівчаток, але гадаю, що ці дівчатка також за мною побігають. Віка, я тебе знайшов першу, вибирай конверт, в якому будуть товари. Віка вибрала конверт, почекай, не відчиняй. Я засікаю таймер, ти відчиняєш конверт, і ми побігли. Не забудь взяти свій візок. Поїхали. Побігли, побігли, бери візок. Походу почитаємо твої товари. Так, перше у нас
Сандора, нектар, вишня.
Сандора Нектар. Ти що більше полюбляєш?
Коньяк.
О, коньяк в тебе попав.
Да.
Слухай, я тут закінчую вже зовсім скоро зйомки. Якщо виграєш, то можна його випити разом.
Колбаса. Соус, опорі.
Давай по черзі, все одразу не знайдеш.
Знайдемо.
Ти студентка?
Да.
Де навчаєшся?
В будівельному коледжі.
У будівельному? Тобі хоч можна той коньяк з соком?
Конечно.
<laughs> Тоді побігли шукати. Давай, давай, швидше, час іде. Сонечко вже хвилину втратила, нам потрібен сок.
Сок, сок, сок.
<laughs> Чому ми йдемо задом, Віка? Давай подивимося ще далі. Дивись, який це великий маркет. Ой, а ти потім. Побігли, побігли, побігли. Ну, час загалом ще є.
Напої тут?
Так, побігли алкогольні напої шукати. Я гадаю, що ти як студентка маєш точно знати, де є коньяк. Віка, час плине. Так, Віка завела нас до елітних алкогольних напоїв. Це віскі, текіла, коньяк. Який в тебе коньяк?
Перестань.
Еріставі. Три зірочки, 0,5. Шукай, шукай, шукай. Дивися по ціні, також можеш пробігтися. 139,90. Які тут у нас коньяки по 139? Ну ми вже хоч десь, ми вже хоч біля коньяків. Знайшла? Так, це він. Так, є перший товар. Є перший товар, три зірочки, це він. Давай побігли далі. Сок, сок. Чим же будемо запивати той коньяк? Так, єдине, що нектар. <laughs> Побігли шукати нектар.
Надо.
Давай, давай, ти ж дівчина, ти маєш знати, де ополіскувач. Ми вже десь близько, я відчуваю. Час у нас ще є, в нас ще 2 хвилини 30 секунд. Я гадаю, що ці товари можуть бути дуже близько.
Так, сок ось.
Сок, сок знайшли? Нектар. Який, який, який? Сандора. Побігли, побігли. Це все справжня гра, ти дійсно зможеш забрати. Сандора, нектар. 24,50 шукає. Який в тебе нектар?
Вишня.
Вишня, дивися уважніше. Є другий товар, Вікуся, в тебе ще 2 хвилини і три товари. Цього вистачить часу. Ковбаска.
Або поліскочі, поліскочі якийсь там. Назад.
Ну давай ополіскувач. Загалом, я б на твоєму місці намагався виграти такий набор: сок, коньяк, ковбаска. Ополіскувач, щоб потім додому прийти. Нормально, без перегару. Так, що у нас тут? Ополіскувач шукаємо. Який?
18,90. Так, прохолода.
Шукай, шукай, шукай. Час йде, але він є. Час є.
Щось бачиш?
Не бачу.
<laughs> Шкода. Шукаю, шукаю, шукаю очима. По ціні дивися, це тобі підказка завжди. Фірма, та? Аеро, ополіскувач, ран прохолода, 1 літр, 18,90. Ну, солодкі сни це.
Тут всі солодкі сни.
У нас що написано? Ополіскувач.
Нашла.
Є. Є третій товар. Нам залишилося два, але у нас 40 секунд. Давай, давай, до ковбаски біжимо. <laughs> Тобі вже важко той візок тащити, вибач, я тобі не можу ніяк допомогти, бо це гра. Це гра, в якій є тільки один переможець. Ну, чому? Ні, ще якийсь один товар. Що там у тебе, окрім ковбаски?
Соус.
Ну, зайчик у нас залишилося, можливо, воно близько. Тут є якісь і соуси, і ковбаса. Сподіваюся. Соуси тут. Віка, Віка, Віка. Час закінчується. Це 4, 3, 2, 1. Стоп. Пішли на касу. Ти встигла знайти тільки 3 товари, ще не засмучуйся, тому що ще буде твоя суперниця. Не факт, що вона зможе знайти всі товари. Що ж, Вікторія знайшла тільки 3 товари. Тетяна, тобі буде трішечки легше. Тримай свій конверт, поки його не відчиняй. Якщо ти за 5 хвилин знайдеш 5 товарів, вони поїдуть з тобою додому. Я запускаю таймер. Поїхали. Відкривай, відкривай конверт, щоб ми одразу бачили, які в тебе товари. Так, дивимося. В який відділ нам потрібно бігти. І...
Кофемейт, вершки.
вершки. Ти п'єш каву з вершками чи з молоком? Що там побачили? Вершки? Так, нам потрібні вершки, вершки, вершки і... Побігли сюди. Так, це та нас якісь пластівців завела поки що. А нам потрібні вершки. Я тобі хочу... Так, 27,50, є перший товар, дуже швидко. Менше ніж за хвилину, що є?
Малинова?
Варення, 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 шукай, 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 шукай. Головне, щоб ціна і фірма були однакові. Так, дивися. 46,90 воно, другий товар. Менш ніж за хвилину. Я бачу, ти налаштована на перемогу. Що далі в твоєму списку?
Так, Нескафе.
Кава Нескафе? Кава Нескафе, ну звичайно, у нас є вже вершки, нам, звичайно, потрібна кава. Де кава, як гадаєш? Так, це щось схоже на каву.
Можна?
Це щось схоже на каву. Вибачте, будь ласка, у нас тут перегони. Ми виграємо призи. У передачі «Магазинні бої». Так, звіряємо, яка кава в тебе?
Нескафе.
Класік, дивись, щоб ціна співпадала, щоб все було чесно. Нескафе Класік. І є третій товар, молодець, це хвилина 30 і в нас 3 товари.
Так, ананас.
Ананас, давай бий, бий рекорд нашої передачі.
Ананас. У нас вже є кава з вершками, у нас вже є варення. І нам потрібен ще ананас.
Согласен сюда?
Полюбляєш ананаси?
Да.
Тоді давай їх швиденько шукати, я бачу, як ти їх любиш. Ти одразу знаєш, де вони, якої фірми твої ананаси.
Так, ананаси.
Де? Яка фірма?
Фірма, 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 фірма.
Fine Food.
Fine Food, да.
Fine Food, ціна 41,90, 850 мг. Так, дивись, що там 850?
Да.
Так, це вони. Четвертий. 2 хвилини 20 секунд, і нам залишиться тільки один продукт.
Пельмені.
Що в тебе там? Пельмені, звичайно, потрібно їсти. Ти така маленька, худенька. В тебе є всі шанси, щоб перемогти. Побігли обережно, обережно, як нас заносить. Не можемо зупинитися, яку набрали швидкість. І сюди, от який розворот. Так, пельмені.
Так, пельмені.
В тебе дуже багато часу, щоб вибрати серед цих ті, які тобі потрібні. Я навіть не сумніваюся, що ти це зробиш. Так, яка у нас фірма?
Так, Fine Food.
900 грамів.
Так, Fine Food.
Бачиш щось? Так, ананаси щось ти швидше шукала, мабуть, пельмені не часто купуєш. Ти, мабуть, їх сама робиш. Ти вмієш робити пельмені?
Да.
Вмієш? Тоді купувати тобі не потрібно, але потрібно, щоб виграти у магазинних боях і забрати ці товари додому. Fine Food бачиш?
Да. Тільки які там?
900 грамів.
Не всі хотіли дорогу.
900 грамів, а які з якого м'яса?
Свинина вроді.
Яловичина.
Яловичина, свинина.
Свинина, це п'ятий товар, це пауза і це 3:25. Завершилася ще одна баталія між дівчатами Вікторією та Тетяною. Тетяна, ти знайшла всі товари за 3:20, дуже заганяла мене. Тож ти забираєш ці товари як переможеця до себе додому абсолютно безкоштовно. Вам, Вікторія, немає чого засмучуватися, тому що один з трьох товарів, які ви встигли знайти, йде з вами додому. Можеш вибирати, нагадую, тебе дивиться твоя мама. <laughs> Що ж, друзі, приходьте до центру оптової торгівлі «Метро» та беріть участь у магазинних перегонах. Беріть участь та вигравайте. До зустрічі. До речі, у центрі оптової торгівлі «Метро» є власні бренди, які є аналогами світових, але набагато дешевші.